Всім привіт, з вами я Bonko, сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars, і через те, що думаю, що по нас та про це відео ви вже могли здогадатися, що сьогодні, та як ця рубрика, де ви мені здаєте завдання, я їх виконую, набирає дуже багато переглядів, останнє відео набрало дуже великий актив, ви проявили дуже велику активність, я знімаю ще одну частину, де буду виконувати інші ваші завдання. Ну і перед початком відео хочу ще прорекламувати свій телеграм-канал, бо саме там я вибирав ці завдання. Якщо ви хочете, щоб я виконав ваше завдання, то обов'язково заходіть туди та напишіть його під постом, під потрібним постом, де я скажу, що я буду виконувати наступні ваші завдання, тому QR-код ви бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під це відео, там є також, крім цього, дуже багато різних новин по Brawl Stars, тому обов'язково їх не пропустіть. Ну а ми погнали тоді до першого нашого завдання. Перше завдання від Олега, і воно звучить так. Зайди в соло ШД за кіта, але рухатися можна тільки ультою. І не брати банки, треба зайняти топ 4, 3, 2 або 1. І обов'язково це робити на основі. У мене кіт на основі 1000 плюс, я, в принципі, читерити б не зміг, бо у мене вроді тільки на одному аккаунті, на моєму одному твінку. Я ще також кіт, ну коротше, так в мене, скоріше, що не вийшло як читер, тому я і так, і так виконував це завдання на основі, тому погнали. Я зараз ще хочу щось собі тільки взяти для чита, мені такого чита. У мене, на жаль, цієї снаряги немає, ну коротше, я буду взяти, візьму оцей от гаджет, щоб мені швидше ульта набивалася, і тут, в принципі, ну банки мені добувати не можна, тому ладно, будемо з цією снарягою, з цією посівкою, тому погнали, дуже надіюсь, що в мене зараз вийде затащити. Я б раз тут спроби не писав, скільки в мене тут є спроб, давайте я тоді попробую два рази. Якщо не вийде, ну то значить завдання буде провалене, але я дуже надіюсь, що в мене вийде, хоча це 1000 плюс, я не знаю, чи в мене вийде. Ну от зараз, ні, скоріше, що в мене вийде, бо зараз от знизу буде якийсь чел, який мене зараз просто вб'є спокійно, бо я не можу ходити, і все, і мені хана. Ну давайте, окей, я зараз не ходжу, я зараз просто зразу юзаю гаджет, і в мене вже є половина ульти, це прям дуже-дуже добре. Зараз треба пару тичок давати, щоб мене зараз ще не викинуло з гри. Так, давай, майже є ульта, ну напевно, що я не знаю, якщо я піду на банку, банки, до речі, збирати не можна, якщо я піду на банку, то це буде дуже таки не вийде, тому краще я зразу переміщу сюди в кущі. Yes, окей, я якраз в кущах сиджу, це прям дуже добре. Зараз давайте даємо ще тичку. І також зразу давайте юзанемо гаджет, щоб ми швидше не було на ульту, бо я бачу, там є Шелі, мені зараз потрібно буде тікати. Блін, ульта, ульта, блін, тут ще один кіт, ні, мені хана. Мені тут хана, я не знаю, як я тут зараз маю вижити. Так, ульта, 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 окей, в мене вже є ульта. Дуже добре, зараз головне, аби тільки в мене з'явилося повідомлення, що мені треба ходити. Будь ласка, можна, щоб воно зараз не з'являлося, я спокійно тут посижу. Мені треба топ-4, вже є топ-7. Ура, вже є топ-7, тільки знизу кіт, зліва Шелі, що робити, я взагалі не знаю. Я просто не знаю, що мені робити. Так, Шелі, окей, вже топ-6. Топ-6, невже я зможу виконати це завдання з першого разу? Хоча зараз просто висвічиться повідомлення, топ-5. Одного виносять, і я виконую завдання. Просто я нічого не зробив, один раз ультну, і я зможу зайняти топ-4, але це ще не точно. Зараз ще є шанс, що я зараз можу померти. Ну зараз давайте отак от буду цілитись, може це також працює, щоб мене не викинуло. Так, окей, давай, давай. Ну вбийте ще одного, я вас прошу. Тут Шелі, тобто у нас тут двоє, ще десь три людини можуть файтитися, але це не точно. Ну, якщо я переміщу. Блін, я випадково дав тичку. Якщо я переміщу ці кущі, то мене, в принципі, Шелі дуже легко винесе. Ну, у мене варіантів, в принципі, небагато. У мене тільки сюди стрибати. Бо. О, блін, я ще не туди стрибнув. Я ще не туди стрибнув, надіюсь, що мене зараз Шелі не закрисить. Будь ласка, можна, щоб мене зараз Шелі не вбило? Я дуже надіюсь, що мене зараз не вб'є.
Бо я просто не можу ходити. Ну, мене зараз тут винесе, мене зараз тут винесе, і я не встигаю тікати, і в мене п'яте місце. Майже в мене вийшло. До речі, Шелі мене не вбивали. Якби Сту не підійшов, можливо, я б ще зміг вижити. Ну, зато в мене плюс один, в принципі, якщо ми навіть зараз програємо, мені не злиється максимальний ранг, це вже буде хоча б добре. Тому давайте друга спроба. Друга спроба, якщо зараз не виходить, то завдання, на жаль, буде для мене провалено, тому полетіли. Полетіло, давайте, погнали, погнали. Так, окей, загрузилась нам каточка. Я спавнився, в принципі, дуже таки непогане місце, тільки біля мене Едгар. Біля мене Едгар, а Едгари точно мені ніколи не допоможуть, тому зараз буде зразу в нас луз, і ми получимо мінус один. Ну, будь ласка, може я вижу, а може я все-таки зможу вижити. Просто зараз набиваємо бігом на ульту. Ну, блін, ну ні, пацан, я тебе прошу, ну не вбивай мене. Ну ні, ну ні, ну все, ні, я не зможу втекти, я його не зміг. Ні, я зміг його вбити, він хотів затімитися під кінець, але я його зміг вбити. Ну, банки я не підбираю. В принципі, я не знаю, як я зараз мудрився вижити, ну це капець, це капець, у мене нова ульта є. Банки підбирати не можна, я ж наскільки я пам'ятаю, банки брати не можна. Так, ну зараз я передивлюся, тільки ультою і не брати банки. Да, банки брати не можна, давайте ми сховаємося кудись от сюди от, щоб я якщо був за стінкою, щоб баночці отак от сховаємося, замаскуємося, потім перейдемо в нижні кущі, там де я сидів в минулій катці, і будемо надіятися, що я зараз зможу зайняти топ-4, бо цього разу виносить щось дуже довго, вже топ-7 зараз. Ну давайте, трьох виносіть, і в мене завдання зараховано, я зразу просто піду в я. Так, ну окей, вже топ-6, давайте. Ще двох виносіть, я зараз спокійно йду в ці кущі, з надією, о, топ-5, окей, з надією, що тут нікого не буде, і надію, що в цих двох кущах також нікого нема, щоб я зараз спокійно просто набив ульту, я зміг кудись туди перейти, і я був поближче до центру, щоб мене дід так швидко не догнав. Ну окей, чекаємо. Так, в мене гаджет вже пропав, в мене вже одна четверта ульти залишилося, і біля мене стоїть Едгар. Ну ні, Едгар, давай стрибай за той банку, ну тільки не йди до мене, ні, ну ні, ну ні, ну ні. Я по ньому дав тичку, але, блін, зараз він мене, скоріше, що дуже легко винесе. Нас тут двоє. О, тут Еш. Блін, а тут Еш. А що робити? А що робити? А що робити? Я ж ходити не можу. Я ж ходити то не можу. Еш, будь ласка, дай тичку. Дай тичку. Хорош. Ні, не хорош. Так, я топ-4 зайняв чи топ-5? Будь ласка, скажіть, що я зайняв топ-4. Є шанс, що я зайняв топ-4, але я займаю топ-5. Ну, на жаль, завдання не виконано. Я старався як міг, там вже було без шансів. Я міг, в принципі, втекти, але Едгар просто на мене стрибне і мені буде хана. Тому там було прям мало варіантів. Може, я міг піти вверх, ну коротше. Завдання, на жаль, не виконано. Це перше завдання з п'яти відео, яке я вже вроді знімаю по цій рубриці. Це перше завдання, яке я не зміг виконати. Ну, ладно, не пощастило, тому погнали до наступного завдання. Наступне завдання від Комсмена, і воно звучить так. Кинь заявку в друзі від 1 до топ-5 світу, і в наступному відео скажи, чи хтось із них її прийняв. В принципі, ми зараз просто заходимо в топ-5 світу, ну точніше просто топи світу. У нас тут перші 5 людей, це у нас чел, я не знаю, як його нік просто прочитати. Далі у нас йде якісь Даві, а далі це теж непонятно, як прочитати, Пересемеза і Хак. В принципі, зараз ми їм давайте, отут у них, в принципі, перша ідея, зараз давайте їх бігом кинемо їм заявки, і тоді я вже до вас повернусь, щоб відео так довго не затягувати.
Коротше, на жаль, сталася така проблема. Я отут повписував всіх ID, всіх топ-5 світу, я всі от спеціально їх тут собі скопіював. Наприклад, Bonko 16, той що зараз топ-1 світу, ми якщо зараз йому попробуємо надіслати, по-перше, мені чомусь пише, що ID не знайдено, я не розумію чому, коли я тільки що писав, було знайдено, може, тут треба через пробіл написати, ну зараз давай так спробуємо. І так воно, походу, або теж не працює, або в мене щось зламалося з друзями. Ну окей, з ним не працює, але мені перший раз писали, то що він не приймає заявки в друзі. Давайте, наприклад, топ-2 світу. Мені, от, наприклад, ми йому надсилаємо і пише: "Упс, цей юзер не може приймати, в нього або відключено, або він просто не приймає, або в нього забагато друзів, наскільки я зрозумів". В топ-3 світу, в принципі, вроді, якщо не помиляюсь, така сама ситуація, ну я, коротше, всім покидав, от я кинув, знову мені вибивається помилка. Далі давайте чекнемо топ-4 світу. Так, давайте мені зараз загрузиться ця клавіатура, от сюди, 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 це топ-4, Призмеза, і його також чомусь не можу скинути. Може, в мене через те, що я забагато спроб, і у мене просто залагає так, але, на жаль, в мене нічого не входить. Зараз давайте я вам ще покажу, що топ-5 світу у мене також не виходить йому кинути інвайт. Ну, от бачите, я кидаю, але також пише "упс", тому, на жаль, по суті, це завдання не виконано і виконано, я точно не знаю, як це рахувати, ну, тому можете самі написати свою думку в коментарях. Я, в принципі, написав ID, але це чисто фізично для мене неможливо було зробити, тому давайте перейдемо до третього завдання. В третьому завданні написали: "Займи топ-10 10 разів". Я не хочу сильно зливати на своїй основі ці 10 каток підряд на 10 місце ще й, тому я зайшов на аккаунт свій скини і я вирішив, щоб, ну, не грати на найменших ранок. По-перше, буде важко, бо боти швидше один одному б'ють, ніж мене, і це вже не буде топ-10, тому я вирішив зараз просто взяти, наприклад, бравлер, який у мене тут майже з самого верху, наприклад, от Мортіса, і буду я це робити на Мортісі 10 каток підряд я зараз злию, але щоб не займати вас час на відео, тому я просто зараз вам покажу одну катку, яку я зливаю на топ-10, і всі інші ви побачите в прискореному режимі, тобто ви можете бачити, що ніде не читери, 10 каток підряд я зайняв топ-10, або навіть в даних боїв я вам потім покажу, що в мене все вийшло зайняти 10 каток на топ-10. Ну, до речі, в цьому завданні йшло, що мені треба робити на основі, і то, що мені треба іменно підряд злити, то мені писали, що просто треба зайняти топ-10. Тому ми зараз просто біжимо до Боні, і хай вона мене виносить. Зараз час від часу даємо тички. Так, давай, вбивай мене. До речі, я так поняв, що проти мене чомусь боти грають. Ну ладно, перша катка злита на топ-10, і я пішов тоді зливати далі наступні ще 9 каток.
Так, ну що ж, нарешті в мене вийшло виконати це завдання. Мені здається, що я можу це завдання покласти на другому місці по складності і по тому, наскільки довго я його виконував, бо я грав 12 хвилин приблизно. І чому на друге місце? Бо в минулих відео я, коли я робив аватарку комсмена, такої людини, він мені написав завдання зробити його аватарку в Brawl Stars, я потратив вроді півгодини, якщо не помиляюсь, тому оце от завдання на другому місці. Я зараз вам покажу, якщо ви там не змогли зрозуміти в прискоренні, давайте я вам тут покажу. Я зіграв дуже-дуже багато каток, от, наприклад, зараз давайте ми з вами порахуємо. Раз топ-10, два топ-10, далі ДДД 3, 4, 5, дивимося далі 6, ДДД ще є, 6 є, поки що 6, де 7 вот є, 8 десятих місць і 9, і останнє вот 10. Все, 10 разів я зайняв, в принципі, 10 місце, мені прийшлося поміняти бравлера, бо за Морця мене чомусь дуже довго виносили, тому я, коротше, загально злив майже 100 трофеїв, майже 100 кубків злив, ну, в принципі, вони мені вернуться швидше, тому, коротше, забули за це завдання, я його вважаю виконаним, і ми, коротше, переходимо до наступного нашого завдання. Це вже четверте завдання, яке я буду зараз виконувати, і мені потрібно злити один свій максимальний ранг. Не писали, в принципі, де мені це треба злити. Я давайте злию це на основі. В принципі, забагато вже твінка, тому давайте зараз я буду зливати його на основі. Я вибрав вже свій бравлер, я буду зливати на шейді максимальний ранг, бо повернути його максимально легко, тому ми зараз просто йдемо в соло ШД та й просто зараз підемо і бігом помремо. В принципі, мені зараз мають дати вроді мінус 9, це не сильно багато, якщо що, я, в принципі, це потім верну буквально за одну-дві каточки, тому полетіло, можна навіть зараз ще пощастити, може я не помру десятим, ну ладно, мені, в принципі, все одно ще й дуже легко апається, тому ми його зараз дуже легко, якщо апнемо. Так, а куди всі тікають від мене? Куди всі тікають від мене? Питання зараз, давайте йдемо доженемо когось. Треба мені, напевно, що йдемо на Корделіуса, бо я більше не бачу такого можливо. Вже, до речі, от навіть топ-9, вже навіть топ-8. Корделіус, вбий мене, вбий мене, вбий мене, я тебе прошу, вбий мене. Вбий мене, Корделіус, вбийте мене, вбийте мене хтось, алло. Пацани, вбийте мене, все, окей. То восьме місце на основі перший раз, ну, як перший раз. Я колись, звісно, зливав 20 тисяч кубків, але перший раз, можна сказати, перший раз за останній рік, коли я спеціально зливаю ці катки, ну, якщо ще не рахувати минуле завдання. Ну, коротше, це завдання я вважаю виконаним, бо максимальний ранг ми, по суті, злили. Звісно, оцей от значок покаже, що в нас ще був максимальний, бо його неможливо, щоб він змінився. Тому я вважаю, що це завдання виконане, тому давайте перейдемо до нашого останнього завдання на сьогодні. Ну що ж, п'яте завдання, на мою думку, воно буде найцікавіше. Потрібно виграти в ШД за всіх бравлерів, які починаються на яку-небудь літеру. Літеру треба запитати у ШІ, тому, в принципі, погнали питати літеру. Я зараз знаходжуся в чаті GPT, тому давайте ми, в принципі, зараз його якраз питаємо, скажи рандомну літеру, і він нам вибрав літеру Т, тому погнали дивитися, скільки в нас персонажів є на літеру Т.
У мене є спеціальний сайт, якому ми зараз, в принципі, можемо подивитися, скільки в Brawl Stars бравлерів на літеру Т. І, до речі, бравлери тут на англійській, тому будемо дивитися іменно англійськими буквами, а не українськими чи там ще якимось. Ми дивимося, зараз гортаємо, шукаємо, коли у нас буде буква Т. По суті, має бути, я як мінімум знаю, що Тара є на букву Т, тому як мінімум один бравлер має бути. От, в самому кінці в нас тут є Тара і Тік. Тобто за двох бравлерів ми зараз маємо просто перемогти в ШД, тому полетіло, в принципі, виконувати це завдання. Я вже знаходжуся в Brawl Stars, я вибив, в принципі, бравлера Тару, тому давайте погнали, йдемо в соло ШД, постараємось зайняти якесь виграшне місце. Ну, п'яте місце, по суті, ми його не рахуємо, бо п'яте місце там, ну, ні туди, ні сюди, тому ми будемо рахувати мінімум з топ-4, постараємось зараз затащити. Нарешті мені потрібно буде щось зробити, хоча б якось старатися, щоб виконати це завдання, хоча б перше завдання в цьому відео, яке треба було постаратися, і я думаю, якраз оце от останнє, тому погнали. Давайте спочатку ми зараз добудемо зразу нашу першу баночку. Ну, на Тарі, в принципі, ще можна зайняти якесь виграшне місце, це не важко. От на Тіку, мені здається, буде куди важче. Ну, в мене, в принципі, він там цей апнутий більше, ніж на 1000 плюс, тому навіть якщо ми злиємо, то це буде не сильно багато. До речі, тут Шелі чомусь стояла ФК, походу в неї також було завдання не ходити. Так, у нас тут ще також є цей кіт, тому давайте ми його зараз так само заберемо. Окей, я вже дав 2 кіла в цій катці, то тут біля мене стоїть бас п'яти баночок. Давайте ми зараз фастом заберемо цю баночку. Окей, в мене є банка, в мене є, до речі, ще й біля мене хілер. Я б забрав зараз ще цю баночку, тільки це трошки може бути небезпечно. Ну ладно, давайте ми її зараз заберемо і постараємося вбити ще цього база. Не розумію, чому вони всі до мене підходять? Ну окей, бас хотів набити на ульту, але дуже странно, дуже легко якось зробив 2 кіла. Ну окей, погнали, дивимося. Потрібно ще, щоб вбили трьох людей, і тоді вже завдання буде зараховане наполовину, бо я виграю поки що на першому бравлері, це Тара, перший бравлер з двох буде на зараз виконаний. Ну я дуже надіюсь, що буде, що мене зараз ніхто не закрисить. От, наприклад, тут Сту в нас ходить. Ну це не страшно, в принципі, Сту це не сильно важкий бравлер, ми його можемо легко зараз забрати. Так, я бачу, що зліва там є Емс з базом, ну тому зараз треба бути акуратним. Акуратно я зараз постараюсь винести Сту, і в мене це вже буде третій кіл. Так, ну чортик мій, тільки не помри, тільки не помри, відійди кудись подальше. Так, вже топ-6, зараз ми вносимо просто цього Сту, і має бути зараз топ-5. Давайте зараз кинемо ще цих чортів і пропушимо просто цього Сту. Так, я надію, що я зараз дуже тупо не помру, бо я просто даю автоатаку. Головне зараз так ще не померти випадково. Так, ну окей, ми зараз даємо одну тичку і все. Я дав за цю катку 3 кіла, зараз потрібно, щоб когось ще одного вбили, і завдання наполовину в нас буде виконано. До речі, якраз бас, в принципі, вбивається, вже топ-4, тому навіть вже топ-3, тому я думаю, зараз завдання буде дуже легко виконано. Давайте біжимо до Едгара. Давайте ми зараз просто стягнемо Едгара, якщо, окей, я не промазав, дуже добре. Може, ми навіть зараз можемо зайняти перше місце, це буде дуже класно, якщо у нас вийде. Давайте навіть це спробую зробити. Тому зараз акуратно, бам-бам-бам. Так, я щось трошки погано зараз відіграв, ну ладно. Хілимося, так, хілимося, хілимося. Блін, погано, що мене задамажив Сту. Ми його зараз просто стягуємо, і ми навіть змогли зайняти перше місце, тому погнали, зараз виберемо Бравлера Тіка і постараємося також зараз за нього виграти. Дуже надію, що в мене це вийде зробити з першого разу, тому давайте відкриваємо стардропчик, вибиваємо пару монеток і вибираємо Бравлера Тіка. Тут на ньому 1022 кубка, тому полетіли зразу ж таки в катку. Надію, що біля мене зараз не буде якогось Кіта, Мортіса, Едгара чи когось такого типу цього подібного.
Так, тому погнали, біля мене Вольт, не сильно страшно, погнали, зразу підемо, коротше, наліво, бо я бачу, там є дві баночки. Надію, що на ті дві банки не піде Міко, Мортіс, там Едгар чи хто там з них є. Надію, що я зараз піду на них один і мене, в принципі, зараз зразу ніхто не вб'є. О, ну мене зразу, коротше, зараз закрисить Бастер. А ні, він мене не закрисив, він мене не закрисив, а може він мене зараз вб'є. Ну давайте я з ним затімлюся, він мене може зараз в любу секунду вбити. Ну якщо вб'є, це буде чесно, в принципі, це щоб я, в принципі, не тімився на наступний раз. Ну, поки що в мене шанс ще є зараз затащити. Вибачаю, що я тімлюся, але це дуже-дуже рідко робиться. Ну я забрав одну баночку, він мені віддав одну банку. Це дуже добре, але я, напевно, що від нього сильно далеко відходити не буду, бо він, ну, в принципі, це сильний бравлер Бастер, він може, якщо що, мені допомогти. Ну так само я йому. Зараз давайте я йому поможу когось знайти. От, наприклад, п'ятибаночний і однобаночний Міко, так, я випадково чуть задамажу. До речі, навіть вкрав кіл Бастера. Ну окей, поки що, в принципі, нормально, поки що не криси, вже топ-8. Мені потрібно зайняти, я нагадую, хоча б топ-4. Зараз давайте я отак от зроблю. Я чуть-чуть понакидаємо там бомбочок. Так, знизу Міко і Мортіс, це найнебезпечніше. Так, їх зараз головне не підпускати сильно. У мене вже ульта. Якщо що, в принципі, в мене навіть буде шанси вижити від Бастера, якщо він мене схоче закрисити, тому акуратненько. Так, ні, ну Бастер, ну тільки не кажи, що хочеш тімитися з Мортісом, я тебе прошу. Ну тільки не з Мортісом, ну ні, ну капець, вони затімили ще з Мортісом, а якщо вони затімили з Мортісом, то значить, напевне, з Міко, і нас вже виходить 4 людини. Тобто, ну, прийдеться когось з наших тімейтів винести. Зараз давайте, так, Леон, це, я так поняв, справжній Леон. Так, давайте від Бастера сильно далеко не буду відходити, зараз будемо біля нього ходити. Леон зараз у нас має бути мінус, окей, Леон у нас мінус. Вже топ-7, в принципі, дуже добре, шанси є, ще, в принципі, виконати це завдання. Так, тут Едгар, давайте зараз. А стоп, а ми в тімі з Едгаром? А, окей, ми вроді в тімі з Едгаром, ну ладно, я його, в принципі, сильно домашити не буду. Я не знаю, кого мені зараз бити. Ой, тихо, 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 ні. Ні, ну Едгар, ну ні. Ну капець, цей Едгар руїна, треба було його бити. Все-таки ми не були в тімі з Едгаром, і, на жаль, в мене не вийшло зараз затащити. Мінус 2, тому давайте зараз я фастом зіграю каточку, вже давайте, щоб не зробити відео, я вам покажу фінальний результат, чи зміг я зараз затащити на виграшне місце, чи ні. Коротше, на жаль, в мене не вийшло зробити. Я зажав, коротше, одну Шеллі, ми Сту вбили Шеллі. Ми, якщо не були в тімі Сту, ми просто до мене підбіг Едгар, я його не встиг винести, і через те я помер. На жаль, 8 місце, це ще мінус 5. Ну, на жаль, це завдання в нас не виконано. Я, в принципі, сильно зробити не буду, я не буду ще більше каточок грати, бо не хочеться сильно багато кубків злити. Тому в цьому відео це перше відео, в якому я не виконав завдання, і не одне, а зразу цілих два завдання не виконав. Тому надіюсь, що вам це завдання сподобалось. Якщо наберемо на цьому відео, давайте 20 лайків, то я знімлю наступне схоже. Тому обов'язково не забувайте заходити в телеграм-канал та здавати мені завдання. Ну а на цьому буду закінчити відео. Кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока!